Скільки разів на день можна їсти? Всім вітання! Чи ви замислювались про те, як часто потрібно їсти, тобто скільки разів на день? Якщо ви здорова людина, то маєте їсти не частіше, ніж 3 рази на день. При цьому прийом їжі потрібно розподіляти рівномірно протягом дня. Сніданок, обід та вечеря має бути повноцінними і складатись з білків, жирів, вуглеводів, а також включайте у кожен прийом їжі клітковину. Про користь клітковини ми зробимо для вас окреме відео. Ваше харчування має бути достатньо калорійним, щоб ви витримували перерву між харчуванням 3-4 години. І між прийомами їжі обов'язково необхідно пити воду. Ще раз наголошую, це стандартне харчування для здорових людей. Також харчування 2-3 рази в день без перекусів і з низьким глікемічним індексом підійде всім м'ясоїдам, людям з інсулінорезистентністю та для тих, у кого є зайві кілограми, особливо навколо талії. Часте харчування 5 разів на день підходить людям при повністю виснажених наднирниках, при проблемах із жовчним міхуром до моменту, поки не налагодити хороший відтік жовчі, при певних проблемах з шлунково-кишковим трактом, за рекомендацією лікаря та веганам, якщо не вистачає 2-3 прийоми їжі для набору добової потреби калорій. Чому більшості людей не потрібно їсти дуже часто? По-перше, є люди, які їдять багато м'яса, а м'ясо перетравлюється довго, до 4 годин в шлунку і до 6 годин у тонкому кишківнику. По-друге, кожний прийом їжі, точніше той, що не вода, призводить до викиду інсуліну на 3-4 години. Часті піки підвищення інсуліну знижують чутливість клітин до нього, що призводить до інсулінорезистентності. При кожному перекусі гормон починає виділятися ще більше. Ви відчуваєте перепади високого інсуліну і зниження глюкози, коли хочете спати після їжі, і часто потребу поїсти, особливо солодке. Більше інсуліну, менш чутлива клітина, більше глюкози в крові, а отже менше виділяється гормон росту. І цей процес призведе до прискорення зовнішнього старіння, ожиріння, коли жир накопичується переважно в ділянці живота, раннього атеросклерозу, ризику інсульту, інфаркту, а також зниження лібідо. Інсулін не тільки заганяє глюкозу в клітини для обміну, але й стимулює їх зростання. Саме тому починають виникати папіломи, кісти, в тому числі й синдром полікістозних яєчників, міоми та ендометріоз. І ще один важливий момент, що при будь-якому режимі харчування необхідно виключити, ну а якщо ви здорова людина, то мінімізувати прийом їжі з високим глікемічним індексом. Це все солодке, включаючи фруктозу, випічку, тобто ті продукти, на які піки інсуліну в крові дуже високі.